З нами вже є Сергій Хомінський, пресофіцер сотої окремої механізованої бригади. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю, шановні колеги, вітаю, шановні глядачі телеканалу «Еспресо».
Пане Сергію, на торецькому напрямку, якщо не помиляюся, зараз сота бригада.
Так, так, звичайно, сота окрема механізована бригада вже одинадцятий місяць на торецькому напрямку. Ми ведемо битву за Торецьк разом з приданими нами, нам підрозділами. І саме ця битва станом на сьогодні є найтривалішою битвою російсько-української війни.
І однією з найкривавіших. Ситуація дуже складна. Пише Deep State, що росіяни, ну, величезні сили застосовують саме на вашому напрямку. Яка зараз поточна ситуація, що відбувалося вчора, що відбувалося за цей тиждень?
Власне, і вчора, і увесь цей тиждень ворог не полишає, не полишає спроб е, втілити, втілити у життя свої чорні наміри, втілити у життя свої чорні мрії. Це, власне, просунутися, на, нарешті подолати оцей бар'єр е, Торецька і підібратися ще ближче до Костянтинівки, яка є перше, першим містом з поясом чотирьох міст: Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Це, власне, ось та сама Краматорсько-Костянтинівська агломерація. І це, власне, та сама стратегічна лінія оборони, так, яка, власне, ну, є такою твердинею нашою на неокупованій частині Донеччини. Тобто ворог застосовує усі можливі засоби, усі можливі тактики, тобто застосовує авіаційні удари, активно застосовує артилерію, вчиняє спроби просочування малими групами, вчиняє спроби мотоштурмів, тобто там один, два, три мотоциклісти на, на мотоциклах намагаються е, на великій швидкості залетіти на нашу територію і спробувати там якось засісти, облаштувати якусь позицію. Е, Одинадцятий місяць е, даємо тому раду, відбиваємо Відбиваємо ціною, ну, небувалого героїзму бійців наших підрозділів, бійців, підпорядкованих нам підрозділів, приданих нам підрозділів. Тобто, насправді, от те, що е, робить насамперед наша піхота в Торецьку вже одинадцятий місяць, інакше як героїзмом назвати просто неможливо.
Пане Сергію, одинадцятий місяць – це вже рік. Тобто ви можете порівняти, скажімо, минулорічне літо і теперішнє літо. Росіяни готуються до наступу. Наскільки змінилася їхня тактика, їхня боротьба за ось цей рік, якщо порівняти минуле літо і теперішнє?
Якщо порівнювати, скажімо, липень, середину липня дві тисячі двадцять четвертого року, коли наша бригада зайшла на торецький напрямок, і е, порівнювати ситуацію кінця травня дві тисячі двадцять п'ятого року, то, звичайно, ну, е, е, дуже сильно змінився сам Торецьк. Тобто, якщо е, десять місяців тому це було загалом, ну, частково понищене, частково там вражене місто, то сьогодні це просто руїни, навіть не руїни, а коректніше буде говорити залишки руїн. Від багатьох будівель е, не лишилося просто нічого, як от зрівняний із землею шар будівельного, будівельного сміття. Звичайно, зросла, ще більше зросла роль використання дронів. Тобто вони, звичайно, і рік тому, і два тому, два роки тому вони були, але якщо говорити про сьогоднішній день, то е, противник дуже серйозно наростив е, застосування цих засобів. Тобто йдеться і дронів на оптоволоконному керуванні, і е, йдеться про використання дронів на традиційному, на традиційному керуванні. Тобто вони намагаються вражати е, нашу логістику такими засобами. Звичайно, що оскільки цілих будівель е, вже в Торецьку немає в принципі, то ми вже, мабуть, можемо говорити про якесь нове явище. Це вже не ву-, не вуличні бої в такому традиційному розумінні, це бої на руїнах. Так? Тобто це вже якась абсолютно нова тактика. І, е, власне, оцим саме ця ситуація і найбільше відрізняється.
Знаєте, ми все ще збираємо на пікапи і так далі, але як взагалі зараз відбувається ротація на нулі? Тобто в цих умовах, коли всюди дрони, що, що використовують для того, щоб забезпечити хоча б безпечну більш-менш ротацію? Чи створюються ті антидронові тепер коридори, про які кажуть тепер, з сітками? Як це взагалі працює?
Можливо, можливо, не варто, з моєї точки зору, не буде зовсім правильно там розкривати усі наші секрети, як ми здійснюємо логістику, як ми е, здійснюємо ротацію наших підрозділів. Але ви цілком маєте рацію, тобто створюються коридори, тобто використовуються погодні умови і так далі, і так далі. Звичайно, що логістика й дуже і дуже утруднена. Тобто, якщо ви подивитеся на е, лінію фронту на нашому напрямку, ви побачите, що, власне, от Торецьк, місто Торецьк, от наша бригада, придані її підрозділі, ми не дозволяємо ворогу фактично вирівняти лінію фронту для них, так, і підібратися ближче до Костянтинівки. Звичайно, що логістика утруднена. Через це, ну, бійці на позиціях можуть перебувати дуже і дуже тривалий час. Тобто, ну, я розумію, що це може шокувати, скажімо, звичайну людину, так, але йдеться навіть не про тижні, йдеться про місяці, тому що, ну, якщо змінювати бійців, скажімо, там що два, що три дні, тобто величезна, ну, ймовірність, тобто, що вони зазнають ураження саме при при, при заміні. Тобто логістика доволі складна, але, власне, якщо все це планувати, якщо підходити до цього мудро, якщо підходити до цього відповідально, якщо підходити до цього, керуючись міркуванням про збереження життя особового складу, тобто це вдається робити. Тобто головне робити розумно, робити мудро, робити відповідально.
Ви зараз проводите рекрутинг для сотої окремої механізованої бригади. Розкажіть, будь ласка, як можна потрапити в соту окрему механізовану бригаду? Ну і що сота окрема механізована бригада може запропонувати тим, хто, хто може її розглядати серед свого вибору?
Я бачу на екрані телефони нашого рекрутингового центру. Справді всі, всі охочі можуть звернутися за цими телефонами, одержати докладнішу інформацію, а я спробую так схематично окреслити, тобто працюють механізми прямого рекрутингу до нашої бригади. Тобто, якщо людина приходить в наш рекрутинговий центр, їй допомагають вибрати посаду, яка якнайбільше буде відповідати її бажанням, її вмінням, навичкам у цивільному житті. Тобто, можливо, навіть така ситуація, коли ми просто можемо поставити на воєнні рейки цивільну спеціальність людини. Скажімо, людина в цивільному житті була лікарем-хірургом або лікарем-анестезіологом, а в нашій медичній роті зараз є вакансії таких фахівців. Тобто вона приходить в рекрутинговий центр і е, вона одержує гарантію, що вона потрапляє саме в нашу бригаду і потрапляє саме на цю посаду. Звичайно, ну не лікарями єдиними, якщо ми говоримо про те, як поставити на воєнні рейки цивільну спеціальність, ну, от, скажімо, автослюсар чи автомеханік. Так, людина все життя ремонтувала автомобілі, вона може призватися в один із наших підрозділів або ремонтно-відновлювальний батальйон, або є відповідні взводи в наших батальйонах, і, власне, робити те саме, крутити гайки, але робити це в ім'я вже нашої перемоги. Величезна бригада, сота окрема механізована бригада, дуже багато підрозділів, тобто дуже багато вакансій, дуже багато спеціальностей. Є спеціальності, які безпосередньо пов'язані з виконанням бойових завдань на передньому краї оборони. Є логістичні спеціальності, є, тобто дуже довго буде перелічувати, ну, от, скажімо, в структурі нашої бригади є кілька механізованих батальйонів, є танковий батальйон, тобто це танки, це Б М П, Бредлі, Мардери, Ю Пі Ар. Скажімо, якщо е, молодий чоловік там з юнацьких літ мріяв їздити на е, машині з дуже потужним двигуном, то, повірте, нічого кращого за Б М П Бредлі або за танк у цьому світі просто не існує, ну, потужніших просто немає.
Пане Сергію, ви кажете, якщо молодий чоловік, якщо молодий чоловік мріяв, я не знаю, ваша бригада є учасницею цієї програми вісімнадцять двадцять чотири?
Ось така. Ви знаєте, станом на сьогоднішній день ми перебуваємо на етапі затвердження і включення, власне, в оцей проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», але вже давно діють механізми прямого рекрутингу до нашої бригади. Ну і ми знаємо, що зараз от держава гарантує, так заявляє, що гарантує, що всі молоді люди, які навіть починаючи там з двадцять другого року, так доєдналися до Збройних сил, до сил оборони, брали участь в бойових діях, то на них розповсюджуються оці механізми заохочення. Тобто,
Я тут, я тут єдине, що не розумію, ну от ви, я не знаю, чи ви підпадаєте, наприклад, мені здається, так, не хочу вас образити, що ви не підпадаєте трошки в цю цінову категорію. А це, це, не, це не образливо, тобто людина з двадцять другого року, це, це цінову вікову категорію, та, з двадцять другого року, наприклад, е, рубається з ворогом, там має якісь там поранення і так далі, і, і їй не треба великі витрати, а, а, а наприклад, двадцятирічному юнакові зразу відвалює держава мільйон гривень.
Цінову вікову.
ну, можливо, це запитання трошки виходить за компетенцію пресофіцера бригади, але я не думаю, що буде великий гріх, якщо я поділюся своїми міркуваннями з цього приводу. Звичайно, що в нашій бригаді є там добровольці, які стали на захист України двадцять четвертого там, чи двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Є, до речі, серед них люди, яким на той момент було вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років. Ну, справедливо чи несправедливо там якісь заохочення для, за програмою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Ви знаєте, я думаю, що насправді справедливо, тому що, ну, ми ж знаємо, що якщо людина не проходила строкову службу, якщо людина не є офіцером запасу, то до двадцяти п'яти років вона мобілізації не підлягає. Тобто в будь-якому випадку, якщо людина в вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять прийшла і стала на захист України, ну, вона зробила це абсолютно добровільно. Так? Тобто до двадцяти п'яти вона могла просто відпочивати, там, насолоджуватися життям. Тому я думаю, що от така, от таке заохочення, воно має місце. Ну і знову ж таки є роз'яснення Міністерства оборони, що, ну, зокрема, оця виплата мільйона, вона розповсюджується не тільки от на ті бригади, які беруть участь в проєкті вісімнадцять двадцять чотири, а вона розповсюджується на усіх тих молодих людей, які у віці до двадцяти чотирьох років, починаючи з двадцять другого року, стали на захист України. Тут там є певні умови, тобто я не готовий пояснювати всі ті механізми, тому що, ну, настільки ними не володію, але, ну, принаймні, отака заява, таке роз'яснення, воно було, ну і дуже на те сподіваємося, що воно справді працюватиме. Якщо так, то ну, ті моменти, знаєте, соціальної справедливості, воєнної, військової, я думаю, що вони значною мірою таким рішенням будуть вирівняні. Знову ж таки, якщо це справді буде працювати.
Пане Сергію, в нас сьогодні на, під нашою ютуб-трансляцією на ютуб-каналі телеканалу «Еспресо» є таке опитування, чи треба скасувати заборону на виїзд чоловікам вісімнадцять двадцять чотири. І це опитування пов'язане з новиною Федір Веніславський, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, народний депутат, повідомив, що Верховна Рада, власне, може скасувати цю заборону на виїзд чоловікам вісімнадцять двадцять чотири. Як думаєте, якщо скасують цю заборону, що молоді чоловіки будуть обирати? Кататися на Бредлі, якщо вони навіть мріяли про це, щоб на великому позашляховику гасати десь там на фронті, чи виїхати за кордон?
Я думаю, що в нинішній ситуації, так, в ситуації, коли ми перебуваємо на фінальній стадії багатостолітньої війни з Росією, будемо називати речі своїми іменами, ми прекрасно розуміємо, яка мета у нашого ворога, яка мета у Москви, яка мета у Кремля. Це не Донецька область, це не е, Луганська область, там, або ще якісь регіони України. Їм муляє саме існування України, їм муляє саме існування українців. Воно аж ніяк, ну, без нас у них нема своєї історії, без нас у них немає своєї культури. Ну, вони взагалі держава-помилка, будемо називати свої речі іменами. І от зараз фінальна стадія цієї боротьби. І, звичайно, що, ну, на моє переконання, тобто для молодої людини, в цій ситуації краще їздити на Бредлі, краще їздити на танку, краще виборювати е, свободу, незалежність, територіальну цілісність своєї держави, виборювати право України бути Україною, виборювати право українців бути українцями, а вже після нашої перемоги, після падіння цього злочинного, кривавого режиму, який панує в цій державі помилці, ми, звичайно, всі е, від вісімнадцяти і до ста вісімнадцяти, а якщо хтось доживе, то й далі, матиме можливість подорожувати світом, матиме можливість насолоджуватися цим життям. Тому незалежно від там заборон, не заборон, пресофіцер бригади точно не впливає на ці процеси. Ми заслуг... ми запрошуємо, власне, людей різних вікових категорій на службу в нашій бригаді, в нашій сталевій сотці, бригаді, яка показала себе якнайкраще вже за понад два роки перебування на Сході. Тобто, підкреслюю, одинадцятий місяць триває битва за Торецьк, і це найтриваліша битва російсько-української війни.
Ще раз показуємо на е, титрі е, гаряча лінія рекрутингу до сотої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Дорогі друзі, записуйте номер телефонів. Ну а також бачите зараз ку ар-код, за ним можна переходити і отримати всю необхідну інформацію, що стосується рекрутингу е, до сотої окремої механізованої бригади, з пресофіцером якої ми сьогодні розмовляли. Сергій Хомінський був із нами. Пане Сергію, дякуємо вам.